Вітаю, друзі! Одне із завдань зовнішнього незалежного оцінювання або цього року національного мультипредметного тесту з української мови пропонує визначити нормативний наголос у двохсот тридцяти словах українського і іншомовного походження. двісті тридцять слів. Як вам кількість? Перевіримо себе хоча б на десяти словах. Увага на екран! Упоралися? Перевіряємо. Агрономія, весняний або весняний, тут подвійний наголос, граблі, довідник, загадка, навчання, псевдонім, рукопис, фартух, черговий. Не берусь оцінювати ваш результат, адже, адже і сама не соромлюсь інколи заглядати у словник. Справа в тому, що в українській мові, на відміну від мов, де закріплений наголос чи на останньому складі, як у французів, чи на другому з кінця, як у польській мові, чи на першому, як у естонців, наголос може падати на будь-який склад – на перший, другий, третій тощо. Це означає, що він є вільним. Разом наголошено перший склад, принести – третій. Навіть у межах одного слова наголос може змінюватися. Голова, голови, тобто він є рухомим. Також є слова, у яких нормативними є два наголоси, як у слові весняний, весняний. Тож, оскільки український наголос є вільним, абсолютних правил наголошування немає. Втім, є закономірності, які допоможуть запам'ятати складні випадки наголошування. До речі, випадок, а не випадок, і випадки, а не випадки. Отже, почнімо. Почнемо з іменників. Більшість іменників, які закінчуються на «ання», мають наголос на «а». Видання, завдання, зібрання, навчання тощо. Лайфхак. Яке слово з наголошеним «ання» ви точно знаєте? Так, це миле й приємне кожному слово «кохання». Тож можемо орієнтуватися на це слово, зафіксувавши наголос у іменниках на «ання», а можемо скористатися ось цим ланцюжком.
Редактор видавництва отримав завдання підготувати видання зібрання новел про кохання для цікавого читання. Просто, еге ж? Та втім, слід запам'ятати і неслухняні слова. Уподобання, дихання, бігання, ковзання, нехтування, обладнання. Рухаємося далі. Більшість іменників, утворених за моделлю за к, де за префікс, к суфікси закінчення, будуть мати наголошений префікс за. Загадка, застібка, запонка, заставка, закрутка. Як бути цього разу? Укладаючи список необхідних для повсякденного вжитку речей, голосуйте за. В іменниках, що позначають одиницю з певної множини, горох, горошина, стебла, стеблина. Спробуймо запам'ятати за зразком. У шини горошина. Іменники жіночого роду з суфіксом «к» у множині матимуть наголос на «и». Вказівка, але вказівки. Жінка – жінки. Голка – голки. Спробуймо запам'ятати за такою підказкою. Жінки, як ластівки. Але, друзі, сусідка – сусідки, верхівка – верхівки. Та тут по-іншому і не скажеш. Також хочу зазначити, що наголос змінюється за умови поєднання з числівником. Увага! Дві жінки, а не дві жінки. Три голки, чотири копійки. В іменниках одиницях вимірювання наголос падає на метр, дециметр, кілометр, але периметр – це не одиниця вимірювання. У складних іменниках із двома коренями наголос на «о». Босоніж, гуртожиток, літопис. Як запам'ятати? Легко! Гуртом у гуртожитку. Але фіксуємо: благовіст, листопад, шляхопровід. У іменниках з префіксом «пере» наголос на другий склад. Перебіг, перепис, переріз, перекис, перепічка, але переляк. Прикметники. У коротких та деяких багатоскладових прикметниках наголос падає на «ий». Близький, віршовий, вузький, добовий, жаркий, легкий тощо. Що пропоную? Пропоную взяти за зразок слово «смішний». Вагань немає, що тут наголос на другому складі. Тож орієнтуймось на легке слово «смішний».
Тут наголос смішний. Сидить пітний десь черговий, складає звіт свій текстовий, близький, щодобовий, котрий, назвав він роздрібний. Друзі, і мене теж не оминула доля підступних наголосів у займеннику «котрий». У всіх слухачів каналу перепрошую за прикру помилку у ролику «Котра година». Тож наголошуємо та запитуємо про час правильно. Котра година? О котрій годині? А тепер поговоримо про дієслова. У дієсловах на сти, сти наголошуємо останній склад. Вести, а не вести, нести, а не нести. Хтось вже знає. Спробуй ти. Наголошуй завжди ти. Принести і віднести, привести і відвести, взять за руку і відвести. У коротких дієсловах першої особи однини здебільшого наголошуємо останній склад. Найчарівніше слово, яке ми готові слухати повсякчас – слово «люблю». Тож орієнтуємося на нього. Люблю, а не люблю. Роблю, а не роблю. Пишу, сиджу тощо. У дієсловах на емо, имо, ете, ите наголошуємо останній склад. Беремо, берете, веземо, везете тощо. Про числівники. У числівниках, що закінчуються на десят, наголос припадає на останній склад. П'ятдесят, сімдесят. Зафіксували. Прислівники. У прислівниках високо, широко, глибоко, разом наголос падає на перший склад. Запам'ятали. Слова іншомовного походження зберігають наголос мови джерела. У сумнівних випадках бажано перевіряти правильність наголосу за словником. І насамкінець ще кілька порад. Агрономія, кулінарія. Ці іменники є похідними від назв професій агроном, кулінар. Придивімося до цих слів. Що помічаємо? Те, що наголос у похідних словах зберіг свою позицію, нікуди не перемістився. Агроном – агрономія, кулінар – кулінарія. Слово псевдонім. Дуже просто. Мім узяв псевдонім. Маркетинг. Марк вивчає маркетинг. А слова граблі, жалюзі, піала, течія, цінник так і просяться в осінню замальовку.
Останній склад. Осінній сад. В саду граблі, цінник на них, вони нові. Котедж завмер у глибині, на вікнах сірі жалюзі. За ними з чаєм піала, зі сходу щойно, теж нова. Кропива, з нею теж все просто. Жива кропива. Колія колесо. У колі колесо у колії застрягло. Царина. Царська царина. Хаос, той, що безлад. Сос, настає хаос. Сподіваюсь, друзі, хаосу в ваших головах не сталося. Не забуваймо, що пересвідчитися про правильну вимову завжди можна в орфоепічному словнику. Наснаги нам і перемоги! Все буде Україна!